Доброго вечора, шановні гості, учасники та шанувальники автоспорту. Ви в прямому ефірі на офіційному YouTube-каналі Комісії цифрового автоспорту Автомобільної федерації України. І ми запрошуємо вас на ESPORTS UKRAINIAN F four Championship, е, де приймають участь сорок дев'ять учасників сімнадцяти країн. А також паралельно в рамках цього чемпіонату у нас відбувається залік чемпіонату України. Сьогодні у нас вирішальний етап, останній, шостий етап, який названо на честь нашого партнера компанії SIMHUB.PRO. Е, у нас сьогодні для вас є такі різдвяні, а, сюрпризи ми приготували. До речі, в нас сьогодні є зірковий гість, е, і наприкінці змагань сьогодні після подіум інтерв'ю ми будемо розігрувати промокоди на річну підписку iracing. А отже, я в-, представляю нашу команду. Стрімінг забезпечив у нас Василь Фарамець, дизайн від Сергія Буцева. А я передаю слово моєму соведучому Павлу Воробйову, який, до речі, і представить нашого зіркового гостя в студії. Привіт, Павле.
Чемпіон.
Так, я тебе чую. Так, Василю. У нас сюрприз, так, ви бачили по картинці, це Олександр Бондарєв, гонщик, який два попередні роки вигравав у європейських турнірах з картингу і нарешті цього року дебютував в Барселоні в італійській Формулі чотири. Пізніше продовжив і з певними успіхами вже свою, як він поділився, майже домаш... на майже домашній трасі в Монці, де фінішував у першій гонці серед новачків п'ятим. Олександре, ти на зв'язку, чуєш мене? Все добре. Олександре?
Тож Олександр поділився також, як відбувається формат гоночного вікенду, що, в принципі, в п'ятницю вони проводять дві сесії вільних заїздів, потім дві кваліфікації у суботу до двох гонок, ну і, відповідно, далі відбувалися таким чином змагання. Тож Олександр дебютував із чинними чемпіонами, із командою Prema Racing і продовжить виступи вже наступного сезону у Формулі чотири. Що ж, Олександре, ти як, на зв'язку з нами? Чуєш мене? Що ж, я так розумію, що поки ми не чуємо Олександра, то є можливість, можливо, ввімкнути картинку з тим, як змагаються хоч наші хлопці, претенденти на чемпіонське звання третього сезону Формули чотири. У нас відбулися цікаві зміни після попереднього етапу, до речі, також в Монці. Олександр Бондарєв у Монці змагався третього сезону відбувався на цій